Тупо, блядь. Тупо як? Там, типа, ні на що не впливає, ти ходиш сам для себе.
Ага.
І тупо, блядь, заставляють тебе їбашити. В натурі, блядь. Препод, той, типу, що там викладає, казав, типу, хто не ходить, типу, в качалку, ну, типу, туди займатися, типу, ну, на тайський.
Як знімається?
Що?
Знімаєш?
Знімаю. Але я його кохана не знімав, як його поразку оголошували. Нащо мені того? Ну, типа.
Йому руку підняв, треба було знімати.
Я звідки знав?
Хто, типу, не ходить е, на тайський, типу, прогулює, ті, що ходять, можете відпиздити там так. Так і сказав, ну.
Так, о.
Ти заскоро починаєш, блін. Ти вже хвилини знімаєш і ніхуя не твориш.
Ну а що, я звідки знав, що їх о, виженуть з рингу?
Ти нажимай паузу, якщо нічого не робиться, хоч знімай.
Хочеш знімати?
Та знімай, знімай.
Ну то все. Зараз Мішка заб'є суперника. Мішка звір, лівша. Три лівші підряд, ви це замітили?
Лівші програючі.
Ну, Міша класно рухається.
І, і, і лівші програють поки що, так. А Міша виграє. Міша виграє, бо Міша звір, Міша демон. Я теж стояв в спарингу з цим хлопцем. І скажу вам, моментами приходилось нелегко. Це улюблений спаринг-партнер Олега Феденяка, триразового чемпіона світу з академічної греблі. Виходив на, на спаринг з веслом. Ось удар по корпусу. Міша задумався, напевно, римує вірші. Ох! Яка двієчка.
Слухай, не коментуй.
Тут мені погрожують. Але я пропускаю погрози крізь вуха.
Тут тебе вбивають.
Тому що у нас свобода слова. А спонсор трансляції пельмешки. <laughs> Боніель і памперси Хагіс.
Що? Три по дві, да, вони?
Ось. Де тебе зближити?
Не зближуй.
Спонсор трансляції Снежка, як ви бачите. Ось. <laughs> Її викинули на ринг. Це ніщо інше, як реклама. А зазнято це все на телефон Nokia, який є також спонсором трансляції. І з нами цей поєдинок зараз дивиться вся Європа, між іншим.
Зніми Мішу хоч нормально раз. О.
Міша відвернувся. Ось йому надає поради Шелех. А хто це в рингу? Це ж Вова Герасимів. Хлопець з восьмого гуртожитка, сорок сім років. <laughs> Дівственник. Бій поки що рівний. Але я б сказав, невеличка перевага все-таки на боці Міші. Ось. Красиво, красиво проходить удар. Лівою від лівші. Між іншим, Міша кікбоксер. Так що може забутись і дати ніжкою. Так що треба бути обережним і не забувати про тулуб. Досить технічний поєдинок показують нам боксери. Ось Міша мало не злапав, мало не спіймав свого суперника. Пресингує центр рингу. За ним ось красиво, красиво проходить. Рефері зупиняє бій. Продовжуємо. Ось як красиво проходить. Міша просто Мухаммед Алі. Жорсткий удар в блок суперника від Міші Саса. Удар в корпус лівою. Ось як красиво, який нирок. Пірнає Міша під руку суперника. Міша Сас, я повторюю, він у синій формі. Студент ІБІТ. Б Д двадцять один. Бій продовжують. Ну що, зараз на нас чекає третій раунд. Зараз подивимось, що порадить Міші тренер.
Тренер забирає у свого підопічного капу.
То останній поєдинок також, да?
Ось я хочу передати привіт своїй мамі і сестрі. У неї сьогодні день народження. Я вам нагадую, це дві тисячі двадцять перший рік, сьоме грудня. Бій проводиться на місяці. Тому бойці, як ви бачите, в скафандрах. Це їм допомагає дихати у безповітряному просторі. Так. Ну, з цього всього виникає одне питання. Що не поділили ці два танкісти? Міша агресивно починає. Клінчують суперники. А Міша й кинути може. Це хлопець сильний. Його вага сімдесят дев'ять кілограм. З сумкою, яку йому передають в гуртожиток. Ох, красиво, красиво. Міша просто молодець. Технічно, виважено, ніяких поспішних рішень. Ось погляньте, як він маневрує, маневрує, лапає суперника на кожній його погрішності. З кожної перестрілки виходить переможцем. Суперник втікає, на його місці я б зробив так само.
Не знаю, зараз подивимось.
Ось. Все, бій закінчено. Як? Я думаю, переможцем буде Міша. Ось розекіпіровка боксерів.
Стопудово три нуль.
Перемогу в цьому бою отримав Микола Михайло Сас.
Молодець.
А в ринг запрошується чотирнадцята пара Стародуб Бихів.
Ніхто й не сумнівався.